З Україною та Богом у серці колишня львів'янка, яка зараз живе в Казахстані, Оксана Хоркава привезла на батьківщину чергову виставку. В етнографічному музеї жінка показала роботи, що поєднали в собі графіку з олійним живописом. На її доробках і рідна земля, вся в орнаментах з вишивки та писанки, а також смиренний погляд Христа та святих. З благословення священника, як того вимагає Східна церква, художниця робить копії з маловідомих ікон, вивчаючи їх у книжках. Під час роботи постить, адже, каже, мусить виправдовувати довіру, покладену духовенством. Бо ж колись іконописом не дозволяли займатися жінкам та ще й одруженим. Писали ікони лише чоловіки, зазвичай монахи. У доробку художниці з два десятки ікон. Серед них є копії тих, що датовані 16-17 століттям.
Це старовинні ікони, які не дуже відомі в народі, наприклад, з таких більш цікаво робити копії, наприклад, не Володимирська, не Свята Трійця, відома всім Рубльовська, а Свята Трійця тої школи Рубльовська, але в іншому колориті, менш відомі ікони. А копії просто з репродукції з хороших книг.
За 5 років проживання в Астані жінка розписала три іконостаси.